Воювати ні на чому. Близько трьох десятків одиниць бойової техніки Кіровоградського 34-го батальйону потребують термінового ремонту. На ротацію хлопці повернулися повним складом. Місяць тому з собою привезли півсотні обстріляних терористами несправних машин. Відновити їх потрібно до того, як бійців знову відправлять воювати. Грошей, виділених державою, вистачає на ремонт 10% техніки. Про тилові проблеми після бойових буднів далі у сюжеті.
34-й батальйон воював в районах Горлівки та Дебальцевого. За час перебування в зоні АТО батальйон втратив 13 бійців, понад 60 поранено. Один з них – Олексій Мусієнко. На блокпосту біля Дзержинська вів бій із бойовиками, маючи поранення.
Я почав стріляти через це вікно, а потім уже я, коли напарника ранили, я його розтривожив трохи, кажу, давай якось ж це вибиратися. То я сюди випригнув, він туди якось потихеньку вийшов. Мене біля лівого колеса, мене ранило. Ранили в коліно і в руку, ці два пальці насквозь пройшло пуля, застряла в автоматі.
У тому бою 34-й втратив свого ротного. З вантажівки Олексія бойовики зробили решето. Лише на металевому корпусі автомобіля бійці нарахували 21 отвір від куль.
Було 21.07 якраз тоді ж зайняли Дзержинськ, наші, підняли там прапор наш український. А до цього ж він був вже ж там ДНРовським.
Більшість техніки батальйону до бойових дій була на консервації. Тепер вона знову потребує ремонту.
Даже та техника, которая побывала такие и перестрелках, и попадала под артиллерийские удары. Соответственно, чтобы этот труд не пропал даром, мы постарались по максимуму. Мы даже эту технику даже привезли сюда.
Машини взялися ремонтувати майже всі великі авторемонтні підприємства Кіровограда. Характер поломок дивує майстрів.
Ось, дивіться, входне отверстие, ну а там, соответственно, пуля пішла рикошетом, вибила дірки.
Витрати на ремонт взяли на себе волонтери, та їхніх ресурсів не вистачає. Щоб знову поставити на колеса 20 бойових машин, треба як мінімум 150 тисяч гривень.
Все, что необходимо для того, чтобы техника была работоспособна и безопасно работала. Люди готовы работать, было бы самое запчасти, что ставить. Соответственно, с этим есть проблемы, потому что это требует больших денег.
Для того, щоб відновити техніку і взагалі, щоб вести ефективну оборону нашої країни, як сказав Уінстон Черчилль, треба три речі – гроші, гроші і ще раз гроші.
Автомобіль Олексія вже відремонтували і обшили бронею. Після прориву через обстріл бойовиків машина отримала назву «Крепиш». Тепер вояки сподіваються, що до повернення на передову полагодити вдасться й іншу техніку. Сергій Михайлін, Олег Позняков. День за днем.